Мурашки по тілу, підвищення тиску, запаморочення – ось симптоми людини, яка хоч раз насолоджувалась щирим взаємним поцілунком.
Время не считаешь, счастлив и все.
Ну, с утра приятно, просыпаешься, начинается день. А по дню это так, заряд энергии, наверное.
Я ощущаю любовь коханої людині. Она что тюкает потом.
Ейфорія відчувається.
Любовь. Ну, я люблю ее.
А ви?
Сердце кипит, конечно.
Говорять, що авторство першого поцілунка не встановлене. Його не винайшли як електрику і не назвали на честь вченого, що з'єднав свої губи з характерним звуком і залишив мокрий слід на щоці подруги. Цей прояв ніжності знайомий кожному і не лише у день поцілунків.
Раньше чаще целовали.
Раньше? А ну, а сейчас как часто?
Сейчас же тоже.
По необходимости.
Ой, раз можно и двадцать, и до пятидесяти. Просыпаюсь с утра и...
Два раза в день. Утром и вечером.
Ой, навіть не знаю, ми до скількох не вміємо считати.
Олексій і Діана сьогодні вирішили націлуватись досхочу, адже давно не бачились.
Дуже рада його бачити, хоч, не знаю, цілий вечір буду його цілувати, тому що щастя просто пре.
Олексій говорить, що цілуватися – це особливий процес, що зміцнює імунітет, подовжує життя і знімає стрес. Тому потрібно підбирати не тільки з ким цілуватись, а й де це робити.
Не понимаю людей, которые целуются в метро и в общественных местах, но если есть какой-то укромный момент, уголок, идиллия романтики, сразу все начинается.
Поцілунки справді дуже корисні. Вчені довели, якщо він триває більше ніж півтори хвилини, покращує обмін речовин, прискорює кровообіг і збільшує кількість гормонів у крові, що покращує пам'ять. Це найефективніша гімнастика від зморшок. Пристрасні поцілунки прискорюють серцебиття і тренують серцевий м'яз.
Вообще в поцелуе э, идет на самом деле обмен энергиями достаточно серьезный. Опять же, что несет информация о поцелуе, такая энергия и приходит к нам.
Під час поцілунку в організмі людини виробляється речовина, що за своїм наркотичним впливом в двісті разів сильніша за морфій. І найголовніше, поцілунок такий собі лакмусовий папірець. Якщо не сподобався, то людина від тебе віддаляється. Це дуже інтимний момент і для друзів, і для закоханих.
Та зона, в которой э, начинается поцелуй, называется интимная зона. И мы далеко не всех впускаем в эту зону. Она начинается от шестидесяти сантиметров и ближе.
Якщо людина вам імпонує, не зволікайте, а швидше цілуйтесь. Отримаєте і користь, і заряд ендорфіну, того самого гормону щастя. Юлія Поворозник, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».